Ісус получив іспытаніє, коли быв возведеный духом в пустыню для іскушенія од диявола. Це одно із дуже таїнственных діяній у Євангелії. Трудно роз'яснити всі нюансы такого іспытанія, но береме так, як написано в Євангелії. Ісус постився 40 днів, 40 ночей в пустыні, наконець зголоднів. І приступив к нему іскуситель і сказав: «Ну, аж є ти Син Божий, скажи, щоб всі каміня зробилися хлібами. І тогда всі люди будуть тебе прославляти, толпами будуть ходити до церкви, будуть чесні, справедливі, не буде ні п'яниць, ні злодіїв, ні олігархів». Што ж Ісус сказав йому? Написано более точно, чим ты, сатано, малюєш. Не хлібом єдним буде жити чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих. До сьогоднішнього дня видиме, што множество хліба в олігархів не зробило їх ні мудрыми, ні духовными, ні патріотичными, а просто обезумівшими од великої влады, од великых грошей і безконтрольної поведінкы. Ісус быв правый. Треба сперва чоловіка накормити духовно, Словом Божиїм, но хліб для тіла лиш добавка, но не головна. Бере сатана його та кладе на крилі храма і каже: «Но, єсли ты Син Божий, то кинься, скач униз, ты не розоб'єшся, бо за тебе написано», мається в виду Псалом 90-й, «ангелам заповідано о тобі на руках понесуть тя, обись не приткнувся о камінь ногу твою». І от тоді йому сказав Ісус: написано также: «І не іскушай Господа Бога твоєго». Знаєш законы земного притяженія. Чого ты скачеш із высоты? Заведомо поламлеш ноги, шию, не забивай руку в огонь, заведомо обпалиш. Точно так і в духовных законах. Будеш нарушати церковні законы, рано или пізно покарає в тому місці, де не чекаєш. Но всі два іспытання были менше страшні. Третє іспытання было Сказав йому сатана, подняв го на гору і сказав: «Подивися цілый світ. Оті всі багатства, золото, драгоценності, банкы, банкіры, печатні машины, што печатають гроші, люди, котрі тым займаються, каже сатана, то всьо моє. І якщо ты мені поклонишся, представляєш, Ісусе, кілько ты будеш мати грошей, скілько будеш мати банків, я тебе поставлю главным банкіром міра». То іспытаніє страшноє. То іспытаніє і нині, видиме, мало хто выдержав. Бо маса людей і многі хлопці признавалися пізніше через покаяння, што вони ніколи не думали, што багатство може так понівечити людськость у чоловікові, зробити з нього звіря, варвара, дикаря і, главноє, унікально хитрого садіста. Ну і, конечно, маючи гроші, легенько виграючи выборы, бо тепер гроші выбирають, а не люди, то ясно, што такі садисты попадають на высокі щабеля власти. І от там вони починають такоє вытворяти, што ногы люди стынуть од того, што творяють і ті люди. А вони всі майже мільйонеры, з них многі мільярдеры. І от іменно сьогодні Ісус слухає, што й сатана йому предлагає. Што же отвічає Ісус? Якщо в перших двох случаях просто веде діалог і отвічає, то тут Ісус каже такоє, што й нам треба то робити. «Одойди од мене, сатано! Одойди, бо написано: єдному Богу поклоняйся і тому єдному служи». Господи, благослови нас, што й мы были нині такі сильні, што всі приманкы сього світа, котрі ведуть до падіння, обы мы не зробили. Щобы ніякі приманкы, коли поклонися сьогосвітнім страстям, порокам, банкам, грошам, властям, примітивным ідеям, щобы не потягнули нас від Христа. Мы видиме, што створилося з тыми людьми, котрі вийшли за пределы православія, вийшли за пределы віры во Христа. Што вони стали витворяти, іногда самі себе не впізнають у тій злобі, агресії, котру вони проявляють не тільки до своїх, но особливо проти Церкви Христової, проти віруючих, мирных віруючих, мирных громадян, но твердых православных. Мы тут діти Божі, а у вічности вєдно з святым преподобным Феодосієм Великым зможеме наслідувати Царство Божє і там продовжати свої святі благодатні карпатські колядкы у Царстві Божієм. Амінь.